У Японії стратили трьох убивць. Це було перше повішення за останні кілька років. Загалом у списку на страту 132 японські в'язні. Серед них 13 окультистів судного дня, що вчинили газову атаку в токійському метро 1995 року. Японські медіа також повідомляють, що один зі страчених у четвер чоловіків убив 5-х людей на залізничній станції в 1999 році.
国民から死刑の制度は現状支持されているという状態、まして、国 民が参加した裁判制度という 裁判員裁判と いう中におき ましても、国民から死刑が支持されてい る と いう状況も踏まえまして、やはり法律の規定通り職責を果たすということが私の法務大臣としての務めであると、このように考えた次第でございます。
Зі смертною карою японський народ наразі погоджується. Це також підтверджує участь людей в судах присяжних. Тож, як міністр юстиції, я буду і надалі виконувати свої обов'язки. Урядове дослідження в 2009 році показало, що 86% японців підтримують смертну кару. За даними правозахисників, за минулий рік у 20 країнах було страчено 676 людей, 2010 року на півтори сотні менше. Найбільше страчують людей у Китаї.